І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому Спокій твоїй душі.
Запрошую до читання Псалма 23. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я навіть пішов долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Амінь.
Дорогі у Христі, мир вам та благодать від нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Я вітаю всіх, хто приєднався зараз до нашої програми. Вдячний за цю можливість поділитися тим, що лежить у мене на серці. В ці складні часи, які ми зараз переживаємо, хочу підбадьорити вас не втрачати надії, але шукати лиця Господнього, шукати Його волі у нашому житті. Адже тільки в ньому ми зможемо знайти мир та спокій, якого так прагне наша душа. Щаслива і благословенна є та людина, яка покладає свою надію на Господа. Вона із впевненістю дивиться у майбутнє. Щаслива є та людина, серце якої переповнене Божим миром. Щаслива є та людина, яка може сказати сьогодні: мій Бог – моя надія, мій Бог є моїм спасінням, мій Бог є мій добрий пастир. Сьогодні перед нашою увагою і перед нашими роздумами є книга псалмів. Ми прочитали, напевно, один із найвідоміших псалмів, які записані в цій книгі. Це Псалом 23. В деяких перекладах Біблії цей псалом йде під номером 22. Читаючи книгу псалмів, я не раз думав про те, чому ця книга є такою близькою до мене. Можливо, тому що те, про що там написав автор, є дуже близьким до мене, до моїх переживань, до моїх почуттів і до моїх емоцій. І Псалом 23 якраз є яскравий тому приклад. І він починається чудовими словами: «Господь пастир мій». Господь пастир мій. Який чудовий початок. І вже на початку цього псалма ми можемо відчути глибину відносин автора із своїм Богом. Господь мій пастир.
Місце написання цього псалма в книзі Біблії також заслуговує на нашу особливу увагу. Він іде відразу після 22-го псалму, який описує хресні муки, який описує страждання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. У 22-му псалмі немає ні тих зелених лугів, ні тихих вод. Але на початку ми чуємо хресний вигук нашого Спасителя: «Боже мій, Боже мій, для чому ти мене покинув?» І тільки потім, в 23-му псалмі, ми читаємо: «Господь є мій пастир». Я вважаю, що така послідовність вона не є випадковою. Ми повинні особисто пізнати цінність пролитої крові, побачити занесений над пастирем меч. І тільки тоді ми по-справжньому можемо зрозуміти ту пастирську турботу про нас. Господь є мій пастир, каже Давид. Образ пастиря, він втілює співчуття, втілює турботу про нас, нашого Господа. Пастир завжди перебуває зі своїм стадом, завжди незмінно піклується про нього. А вівці і в їжі, і в питті, і в захисті від диких звірів повністю залежать від свого пастиря. І цей псалом, він звеличує царську велич нашого Господа. У Новому заповіті Ісус також постає перед нами в образі пастиря, втілюючи пророцтво про те, що Господь сам прийде для того, щоб пасти свій народ. Хтось порахував, що вівця згадується в Біблії набагато частіше, ніж інші тварини. Приблизно 400 разів, якщо враховувати згадку про стада овець. Пастух або пастир згадується близько сотні разів. Така насиченість пояснюється двома причинами. Це значенням в кочовому та сільськогосподарському житті народу, і також особливими рисами вівці та пастуха, що роблять підходящими джерелами метафор для духовної реальності. Богослов Вільям Макдональд, коментуючи цей 23-й псалом, він сказав або написав наступні слова, які я бажав би сьогодні також прочитати. Незважаючи на свою всесвітню популярність, цей псалом підходить не кожному. Він стосується лише тих, хто має право сказати «Господь то мій пастир». Вірно, що пастир добрий помер за всіх, але тільки ті, хто дійсно із усією визначеністю прийняли його вірою, є його паствою.
Його спасаюче звершення дійсно для всіх, але дієво тільки для тих, хто істинно вірує в нього. Тому все зводиться до присвійного займенника «мій». Якщо він не мій пастир, то цей псалом не має до мене жодного відношення. З іншого боку, якщо він дійсно мій, а я дійсно його, то він є все для мене. Чи можу я сьогодні із певністю сказати: Господь, Ти є мій пастир? Спасаюча благодать нашого Господа і Спасителя, доброго пастиря, є в статусі дійсної для мене, чи вона насправді є дієвою в моєму житті? Ісус сказав: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх із моїх рук». Ці слова записані в Євангелії від Івана, 10 розділі, 27 і 28 вірш. Ісус також сказав: коли Він, тобто пастир, усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Ось коли я можу бути впевнений в тому, що Господь, Він насправді є моїм пастирем, коли я чую Його голос, коли я слідую за ним і втікаю від голоса чужого. Вівці насправді вони мають унікальну здатність впізнавати свого пастуха. І пастухи про це знають. Дуже важливо серед тих всіх голосів, які ми сьогодні чуємо, серед тих голосів, які лунають і кличуть нас до себе, дуже важливо знати голос того доброго пастиря і йти за ним. Дуже важливо почути те, що він говорить до нас через своє святе живе слово. Варто подумати над тим, а чи чую я сьогодні голос свого пастиря? І ще одна важлива річ, яку зазначив нам Ісус Христос, це те, що вівці – це тварини, які йдуть за своїм пастирем, а не попереду його. Я ще бажаю зачитати нам із Євангелія від Івана, 10 розділу, такі слова. «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене». Каже до нас Ісус Христос.
Головною причиною, по якій пастир він ризикує своїм власним життям, це є та причина, що вівці належать йому. Я хочу підкреслити це слово «належать йому». Він порівнює істинного пастиря із наймитом, який просто стежить за вівцями за якусь окрему плату. Добрий пастир дуже радіє, коли йому вдається знайти ту вівцю, яка заблукала. Він залишає 99, йде за однією, яка заблукала. Знайшовши її, він бере її на плечі і несе додому. Яке радість і щастя! Як Господь Він зглянувся над нами, що став добрим пастирем свого народу. Ми повинні бути вдячними Богу за те, що Він, великий Бог, дозволив зобразити себе земним пастухом для того, щоб ми змогли краще зрозуміти Його любов, Його милість до нас, свого творіння. Ми повинні щиро дякувати Йому, адже Він є той, який називає себе добрим пастирем, який поклав свою душу, своє життя за овець. Він виконав план нашого спасіння, Він пройшов цей шлях до кінця, здобувши перемогу над владою гріха, зла і темряви. Хочу повторити запитання, яке сьогодні вже звучало до нас. Спасаюча благодать доброго пастиря є лише в статусі дійсної або можливої для мене, чи вона є насправді дієвою в мені, дієвою в моєму житті. Це є дуже важливий момент. Слово Боже говорить нам про те, що ми є свідками подій останнього часу. Я вважаю дуже правильним і актуальним, вчасним напрямок думок. А куди приведе моя дорога, якою я зараз іду? Даймо собі чесну відповідь. Слово Боже – це є невичерпний скарб. І Псалом 23 – це є дуже яскравий приклад, і це ще одне підтвердження тому. Він настільки є багатогранний і глибокий, що можна ще дуже багато за нього говорити. Поговорити про автора цього псалму, царя Давида, який проходив у своєму житті і долини смертної тіні, мав злети і мав падіння, але завжди пам'ятав, хто є його добрим пастирем. Свою надію і своє уповання він покладав на нього. Хто має бажання, будь ласка, прослідкуйте життя Давида, і ви в цьому переконаєтесь. Господь мій пастир – це не просто красива фраза, але це є спосіб життя. Господь мій пастир – це є чути голос Божий і слідувати за ним. Господь мій пастир – це значить довірити Богу своє життя і бути вірним йому до кінця. Господь є моїм пастирем тоді, коли яскрава погода, коли світить сонце. Господь є моїм пастирем тоді, коли буря і небо затягнуте густими хмарами. Господь є моїм пастирем і в долині, і на висоті.
Шановні слухачі, я не знаю, на якому етапі є ваша життєва дорога, де ви зараз знаходитесь. Можливо, це буде якась долина, або, можливо, якась висота. Можливо, ви в пошуку миру. Я раджу вам, зверніться до Божого Слова. Там ми можемо знайти слова Ісуса, який говорить до нас наступне. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Це запрошення ще є дійсним сьогодні. Ми не знаємо, що чекає на нас завтра і що принесе нам завтрашній день. Моє щире бажання, щоб спасаюча благодать нашого Господа і Спасителя, доброго пастиря Ісуса Христа стала саме дієвою в нашому житті. Хочеться закінчити словами однієї пісні, де сказані наступні слова. Добрий пастир, веди нас. Амінь.
Я щодня в людських очах бачу смуток, біль і страх, сум, неспокій, пустоту, то куди йду? Біль у грудях свій несу, сповнені тривог, тихий крик душі звучить, чує тільки Бог. Треба всім Христа, треба Господа у кінці розбитих мрій, Він відкриє шлях. Треба всім Христа, треба Господа, зрозуміти час настав, треба всім Христа. Ми покликані нести Його світло людям всім. Розказай слова живі, що Христос так любить їх, У Його любові ми бачим ми людей, хто про Бога скаже їм, як не ми тебе. Треба всім Христа, треба Господа, у кінці розбитих мрій Він відкриє шлях. Треба всім Христа, треба Господа, коли зрозуміємо, життя своє віддамо. Треба всім Христа. Треба всім Христа.